Люди, добрий вечір. Я м, е, хочу срочно до вас звернутися, тому що а, це неможливо пояснити. Знаєте, у мене, у мене в армії позивний Мольфар. Ем, ем, не просто так, тому що на початку я любив е, при хлопцях стояти на цвяхах, там е, розпалювати ем, частички такі святих ем, дерев, які я замовляв з Перу. Ем, таким самим очищав простір. Ну, і, коротше, став мольфаром для хлопців. Але я не вважаю себе мольфаром, просто я вважаю себе людиною, яка може відчувати трішки більше, ніж інші люди. М, І коли я е, йшов в військкомат е, майже два роки тому назад, я відчув, що ми переможемо. І я... це було сильне, потужне відчуття, стовідсоткове, що так, так буде. Ми дійсно переможемо. Ну, і, звісно, знаючи це, вже було йти в військкомат і надалі вже їхати на фронт, якось було значно простіше. Ну, знаючи, що ми переможемо, а чому б тоді не прийняти в цьому участь? А, і от минуло два роки, м, ми все ще воюємо, все ще боремося, але сьогодні сталася важлива подія, бо сьогодні знов, вперше за ці два роки, прийшло дуже сильне відчуття того, що м- все скоро стане дуже добре, що щось м- заготовлено для нас, українців, України, щось дуже потужне і дуже приємне. А, звісно, я не знаю, що це. Я вам не скажу. А, але, але щось буде. І буде зовсім скоро. Я так само відчув е, війну, і е, за тиждень до війни з сім'єю ми переїхали тоді в Івано-Франківськ. І рівно через тиждень почалася війна. Я зараз теж щось відчуваю. Ви можете в це вірити, можете в це не вірити. А якщо ви трішечки хоча б вірите в щось вище за нас, то прислухайтесь до цих слів. Сьогодні вам передали інформацію, що а, буде все добре. Просто, просто вірте в те, а, в що скоро ситуація зміниться кардинальним образом. Просто кардинальним. І, звісно, в позитивну сторону. Це, це, це коли цей день настане, ми будемо, ми будемо плакати від щастя. Всі, всі люди одночасно заплачуть. Це буде щось... І воно вже скоро зовсім відбудеться. Я це знаю. Я це знаю, і ви теж в це повірте.
Чим більше людей в це повірять, тим це станеться дійсно так, як має статися, і ніхто цьому не, по, не, не завадить. Ніхто. Давайте повіримо. Давайте разом з вами створимо це чудо.